Ой, всім привіт-привіт! На сьогодні на черзі карта Ацтек.
Як її не люблю.
Я її також не люблю. Але карта дуже гарна і дуже складна. Поїхали!
Давай.
Ага, де без мене пішла. Ну, удачі тобі.
Ні, йди сюди, допоможи.
Ні? <laughs> Ну, добрі. Тоді йду. Так.
Тим більше ти такий красивий ковбой.
Опа!
То можеш
Я взагалі красунчик тепер, диви. Подиви на мене спереді, подивись. Ну, ти вже ламаєш. Подивись спереді, підійди ближче. Хай роздивляться люди. Хай роздивляться, яка це краса.
покрутися, покажися. Я тебе за коника вхопила.
Точно? <laughs> Точно законик.
Давай, бери, йди стіну наступну ламай.
Ага, точно, йдемо ламати стіни. А як обично.
Ну чому як обично?
Діана, як завжди. Лиш ламать, лим ламать, все крушить, все ламать. Так, чекай, бо я недобре взяв. Зачекай, зачекай, будь ласка. Так, оп, все. Тепер ковбой ламає стіну. Опа, Діана втомила. Так, ну ми тут не будемо це знов нести сюди палки. У нас є кращий метод. Наприклад, впасти. Як вам такий метод? Нам подобається. Як вам, напишіть коментарі. Як вам такий метод проходження? О, <laughs> я за другим разом.
Ти зараз не лише за себе думає, ти і за коня свого думай, розіб'єш його, на чому будеш скакати.
Ну да, тоже правда. Так, ти куди пішла?
За ящиком потрібно.
А нам треба ящик.
Ну так.
А ми там, ага, туди треба ящик.
Ну, стій там, я йду ще раз за ящиком.
Чи куди? Добре, чекай.
Ідемо за ящиком. Оп. Щоб було добре, якби я зразу вискочила з ним наверх ліфта, але
Я ти хочу зробити. Ага, не вдалося тебе, так?
ні, там дуже далеко піднімати.
Ну, я чекаю. Я їду до тебе. О, це от мені подобається ця карта. Тут у нас наконець-то є ліфт. Не треба ходити. Нам з конем важко.
Ну, на тобі. Ти його забирай, а я йду тебе піднімати. Будеш забирати ти ящик. А то ж таке, в мене він може і впасти разом зі мною.
Так, я поклав. Все.
На край.
Так.
Так.
<clears throat> Ходімо. Поїхали наверх.
Ну, от туди нам треба його.
Добра, гарна принцеса, тяжка така. Диви, як ліфт швидко підіймається.
Так, я би попросила
Як ліфт швидко підіймається, дивися гарно.
не обіжати мене.
Я не обіжаю, я просто кажу, що яка гарна фігуриста принцеса тут.
Не впади з ним, будь ласка.
Я намагаюся не впасти.
А чому ти поліз перший?
Нас двоє взагалі. Я з конем. Так. Не знаю, що далі.
Знаєш, що далі?
Що далі?
Щоб ми от туди треба. Лиш так би бажано, щоб і я якось перескочила, бо я тебе тримала.
Ну, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, ти зможеш. Ну, або не зможеш. Блін, я впав. Я за тобою задивився. Ух ти.
Добре, що ти зробив сейв.
<laughs> Я зранку так, звичайно. Зазвичай це так зранку.
Давай не будемо, бо в нас все-таки.
<laughs> Так, а що ти там розкачеш?
Іди, вила.
Стара баба, як холера, а ще хоче кавалера. Старий дід, старий дідо, як пеньок, а ще хоче до дівок. Ой, біда, ой, біда, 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 а я баба молода. Ой, біда, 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 а я баба молода.
Прямо обличчям на ящик, оце да. Так, куди нам далі треба йти?
Там треба потрібно ящик другий принести.
Ну, я бачу, що ящик треба, але тут. А як нам його взяти? Ага, нам це треба, мабуть, також поламати. А що ти вже робиш?
Я хотіла цей поставити, але без твоєї допомоги я не зможу це зробити.
Ага. Так, тут, мабуть, треба цю стіну.
Чекай, біжу до тебе, хоч заважати. Оп, не біжу, бо я впала.
Так.
Оп, я поставила. Все, іди з ящиком сюди.
Я поклав. Біжу за ящиком. Який в мене ковбой красивий. <laughs> Який хвостик в мене ззаді. <laughs> Я зараз.
Знаєш, куди цей ящик?
Ні.
От сюди. Я підняла досточку, став на це, щоб воно не опускалося. Все, поставив.
Так, поклав, здається.
І так само потрібно.
Ні, не поклав. Поклав. Ага, і тут ще один.
Так.
Так, піднімай. Підіймай.
Так, біжу. Оп, я впала, секундочку. Та, я кажу ж, я впала.
О, давай.
Все.
Все, і тепер нам потрібно якось
Секунду. Оп, все гарніше.
по шариках цих стрибати.
По шарику?
Так.
Серйозно?
Так, але сюди.
Ага.
Я забув? Я, на жаль, пам'ятаю.
<laughs> Як страшний сон, цей кошмар. Чекай, нам туди треба перелізти.
Нам треба вон туди на це зелене.
Ага. А як ми на нього маємо потрапити?
По шарику.
Серйозно?
Так.
Жах.
Йдеш ти перший чи я, щоб ми не заважали?
Йду, спробую. Йду я. Перший, далі ти.
Ну, де ти цей шарик? Щось довго він не падає.
Ще його нема. Шарик. Во, йде, йде, йде. Так?
Давай, йди перший, щоб ми не заважали один одному. Ні. О, а якщо тебе не придавить? Тримайся.
Вона мене придавить. Ну, я сподіваюсь на тебе.
Угу. Який ти наївний.
<clears throat> Давай, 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 я в тебе вірю, ти зможеш. Ти впевнена, що нам так потрібно і проходити цей рівень?
О.
Ми не можемо якось сюди обійти? А я спробую метод свій.
Ну, сумнівався в тобі. Я в тобі не сумніваюся. А ти що, самий розумний, чи що?
Ну, не знаю, але я хочу. Мені здається, я по шарику не вилізу нікуди, а ось так. Це хороший метод
Перелазити.
перелазити по всім стінам. Можна.
Ну, а я ще почекаю один шар.
Ну, спробуй. Я в тебе вірю.
Зараз ти зробиш сейв, і я піду до тебе.
Сподіваюсь. Так. Опа, все, збереження є. Знову щось треба тут ламати, мабуть. Так.
Ну, нічого не вдалося нам так, як захотіла ігра, ми зробили по-своєму. А хто сказав, що ми не зможемо щось зробити?
Да, ну. Так, а куди нам далі йти? Я щось не розумію.
Ну, дивися, що нам я бачила. Коротше, треба оці вот розсунути.
Ага, так з палкою? Ну, давай. Пробуємо. Ми цю карту колись грали, але це було дуже-дуже давно. І я помню. Ану, відійди.
Ну, не заважаю.
Так ти ж заважаєш.
Я нічого не знаю. Або розсунути, або скинути верхній ящик, я не пам'ятаю. А, воно розсувається. Так, все добре. І вилізь за цим ящиком, не забирай його. Нам потрібно тут обидва буде, щоб... Хо?
Не знаю, я не пам'ятаю.
Щоб на той бік перескочити.
Так, хапаємо і злізаємо. А на що нам ящик туди?
Ось сюди треба вилізти.
А куди?
На це, наверх.
А, ну. Ну, чекай, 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 не заважай.
<laughs> Іду, тікаю. Я так, як завжди.
Ну, блін.
Ну, пробач.
Як завжди. Я ж його так красиво був поклав. А ти мені взяло, все спортило.
Ну, як завжди, я ж кажу.
Помагай тепер. Став його рівно.
О, стоїть якось. Можу його присунути до стіни.
Я то й хотів покласти його красиво біля стіни.
Ти знаєш, що я тебе помощниця бистра насчет такого поламати щось.
Що, я виліз. А на що нам сюди? Сюди перестрибувати?
На той бік, так.
Все, я тут. Так, тепер нам, здається, треба за цією штукою лізти, правильно? За дошкою.
Чекай, бо я ще не можу вилізти.
А ми сюди не перестрибнемо? Так, не перестрибнемо. Угу, нам треба взяти ящик, як я розумію. Та вилізай. О, так. Покласти його з цього боку. І перестрибнути туди.
За дошкою.
Ага, за дошкою треба.
Так. А навіщо нам дошка?
Ну тоді.
Принес. Давай я буду тримати.
Ну, тримаєш ти?
Лізь.
Добре, тоді я побіжав.
Так. По голові мене, будь ласка, не бий.
А, ну, не починай до тебе.
Своїми копитами. Зняти дошку потрібно, здається.
Так, все.
Я не пам'ятаю, для чого воно. Зараз будемо думати.
Я теж. Ага, тут треба сюди її. А вона що за. Ага, бачу. <laughs> Зависла просто у вас.
Що, на той бік потрібно? Ой.
Я думаю, так. А де вона там застрягла? Ох ти, зараз упаде. Так, чекай, чекай, не заважай. Не заважай. І не допомагай, будь ласка. О, все. О, ну в мене майже вийшло. Вийшло. Чекаю тебе тут.
Ой.
Ну, пробуй, я тебе може витягну. Ні, старайся вище вилізти.
Нічого.
Ага. Ти пішла легшим шляхом.
О, я біля тебе. Чому ти мене заставляв лізти?
Я дивно. Блін, а я куди впав?
І я за тобою побігла.
Я там, називається не дирка, а отвір. Хто дивився, який це ролик, який це було? Який це був ролик, я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Ой! Тут щось теж ламається. Так, а тут треба, ага, щоб ця штука нас не збила. Так, я розумію, правильно розумію? Так, чекаємо, поки вона проїде. Ага, я щось зламав.
То добре, то так має бути.
Ага. Ну то, що ми любимо ламати, це я знаю, що це добре. Так, я кудись виліз. Я не знаю, де я, але я кудись виліз. Ой, ти вже тут.
Так.
Так, я сподіваюся, ця штука не ламається.
Ламається. І як я маю зараз пройти до тебе?
Ламається. Я не знаю.
Що ти зробиш сайт, і все буде добре.
Ой! Оце по харі получив. Це я навіть Тайсон Ф'юрі так не получав, як я зараз. Від усіх.
Так, я кудись ліз.
Я десь упала. Зараз спробую до тебе вилізти.
А я кудись.
Але, мабуть, це не вдасться. О.
О, я бачу, де я. Все, я виліз. Так. Оці от качелі трошки боляче б'ють.
О, я тут, дивися. А як ти там?
Я не знаю, але я сподіваюся, що я долечу. Є. Є, я переліз. Фу. Ну, <laughs> я бажаю тобі вдачі.
Щастя, здоров'я, довго років прожити.
Бігом, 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 бігом. Ух ти, яка ти шустра. Я з першого разу не зміг.
Я просто сама, ти з конем.
<laughs> Так точно. Мені важче. Так.
І що? По цьому?
О, є, я перестрибнув. Ага, я бачу. Все, я бачу. Я бачу, куди лізти. Так, ну будь ласка.
Ти зробив все, збереш.
Ні, ще не було збереження.
О, тоді
Тоді дій дуже обережно, а я також.
я ще пробую вилазити.
Пробуй.
На всяк випадок.
Так. Я, мабуть, зараз буде збереження. Є, збереження.
Добре, але я все одно попробую.
Так.
Мене ж кудись закинуло. Ти мене закинуло. О, вниз, туди, де потрібно. Дивися, як красиво. Майже.
Що тут потрібно робити? Я бачу там, а ми туди далі не стрибаємо?
Ні, на жаль.
А
Та нам треба скинути оцей от ящик.
я розумію, але я ж, ну, це ж я ламаю гру.
Ти перескочив кудись?
<laughs> Так. <laughs> Я перескочив майже повністю. Є, <laughs> я зробив збереження. <laughs>
Ти до тебе.
<laughs> Я зламав гру.
Звісно, я йду до себе.
Так, а що тут? О, привіт.
Тут потрібно підняти.
А, я бачу, нам потрібно вилізти на гору.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гіл.
Тільки.
Давай, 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 давай. Оп. Є. Зроби сейв.
Є збереження вже.
Зроби. Було збереження.
Так.
Все. Ну, двом набагато легше проходити цю гру. Будь-яку карту двом це, звісно, найлегше. А що ти робиш?
Якось треба цю стіну підняти.
Тут я бачу якийсь грузик. Піднялася стіна? Піднялась.
Так.
А нічого не можна там поставити? О, там є цей дерево якесь, коробка є.
Коробка.
Є коробка і є ці кругляки.
Біжу. Бо не обов'язково це разом закінчити.
Коробка. А це що, кінець уже?
Так?
Це кінець? А куди ти до мене йдеш?
А куди його? А, я затупила.
Ну, пусти мене, будь ласка. А візьми коробку.
Ти такий красивий, що я надивилася трошки на тебе.
<laughs> Так, тільки поклади її гарно рівно.
Так, вроді стоїть.
Пробую.
Так.
Є, стоїть. Пошли. Ходімо. Ні, оп-оп-оп-оп, лімбо, лімбо, лімбо. Чекай. Я цей кадр хочу. Ще раз. Так, це треба. Зараз. О, це <laughs> скріншот треба просто <laughs> зробити. Добрий день, диви, конь до тебе звертається.
Давай ходімо на вихід.
Ну, ходімо. О, давай, вилізай, моя принцеса. <laughs> Ходімо, я тебе на коню покатаю.
Ой, я тебе не хочу, дякую.
<laughs>
Якийсь трошки спорчений.
Який є. <laughs> На цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть коментарі, ставте лайки, ну ви зрозуміли. І щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я.